Аби ніколи не забути героїчний подвиг у пам'ять про загиблого в російсько-українській війні Романа Мельниковича на фасаді його рідного ліцею номер шість встановили пам'ятну дошку. Завжди був старанним учнем і дуже слухняною дитиною, згадує про сина Марія Мельникович. Закінчивши школу, вступив до вищого профучилища, де здобув професію столяра. Працював водієм на місцевому хлібокомбінаті. І на початку повномасштабного вторгнення Роман мав намір вступити в лави Зе Ес У добровольцем. Однак пішов обороняти країну влітку минулого року.
У липні принесли повістку. І двадцять восьмого числа зранку прийшов по здоровому, бо по-старому це було, так як в мене іменини, привітав мене. А вечором о одинадцятій годині його вже відправили. І ще його не бачила. Вони виховані не такими, щоб ховалися, так як другі ховаються. Він знав, чому вони напали на нас, що вони хочуть. Як я не піду, хто захистить дитину, яке її життя, яке її майбутнє далі буде.
Роман віддано захищав батьківщину. Цивільна професія шофера сприяла його службі. Солдат Мельникович був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки дев'ятої десантно-штурмової роти третього батальйону. Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку.
Ми завжди будемо пам'ятати Романа Мельниковича, всіх наших загиблих учнів, всіх захисників України. Їхній приклад гідний для наслідування. Звичайно, що в школі і будуть проводитися виховні години. Громада пам'ятає про своїх героїв. Співчуваємо родині.
Він тут навчався, виховувався, формувався як громадянин і патріот своєї країни, свого краю. І тому дуже важливо, щоб підростаюче молоде покоління на прикладі вчилося, виховувалося і формувалося як патріоти своєї країни і своєї рідної землі.
Роман Мельникович загинув торік у листопаді під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.